Скорботна звістка прийшла у Рівненську громаду з передової. У боях з російськими окупантами на донецькому напрямку загинули двоє військовослужбовців з обласного центру – 39-річний Олег Диновський та 52-річний Олександр Данилюк. У дощовий ранок на головному майдані Рівного зібралися десятки містян, щоб провести героїв-земляків в останню дорогу. Олександр Данилюк народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву 18-ту школу, а згодом здобув фах слюсаря-монтажника. Потім була строкова служба в армії на території Білорусі, робота водієм та на СТО. У чоловіка залишилося двоє синів. Олександр добровільно пішов до військкомату у перші дні Великої війни і близько року чекав свого часу, щоб приєднатися до захисту країни.
Дуже хороша людина, дуже, дуже, дуже хороший, дуже такий приємний, вічний, завжди всім допомагає.
Хорошою людиною. Він працьовитий був, з усіма дуже хорошо спілкувався. Ми його дуже поважали.
Олег Диновський народився у селі Тараканів на Дубенщині, закінчив Мирогощанський аграрний коледж, а згодом Львівську аграрну академію. У цивільному житті займався приватним бізнесом, піклувався про свою родину, дружину та двох доньок. Щоб зберегти вільне майбутнє для найдорожчих людей, навесні минулого року став на захист батьківщини.
Олег унікальна людина. Він великий патріот України. Він міг не служити, але коли він мав юридичне право бути звільненим із служби, але коли війна розпочалась, він відразу прийняв рішення. Мій тато служив в Кам'янець-Подільському, він тягав понтони, і я піду в армію. Що й зробив, пішов.
Поховали Олександра Данилюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, а Олега Диновського у рідному для чоловіка Тараканові. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.